І так, друзі, всім доброго дня. Громадська організація «Доста» в Кіровоградській області, Арістован. Ну що, хто вірить ще раз в правосуддя, що в нас суд стоїть на стороні простих українців? Та не стоїть. Ми сьогодні вам доказали про те, що суд не стоїть і стояти не збирається. Ми навіть носом натокмачили того суддю, суддю Бондаренко, про те, що діє купа законів, купа підстав ми йому предоставили на блюдечку, йому пофігу. Може, ви бачили, але на відео паршиво видно, як він єхидно нам улибався, коли ми щось читали. Так само і секретарша єхидно улибалася, і він єхидно улибалася. Стосовно сьогоднішнього судового засідання. Це просто абсурд тому, що суддя із секретарем сьогодні просто з нас поржали. Купа ми предоставили для суду сильних документів, на яких опирається законні сили. Судді було пофігу. Виніс сьогодні рішення стосовно закону про те, що заборонено подавати під час дії військового стану до суду. Виніс він, що залюбки, але вже відкрите провадження. Я не можу, я вам просто своїми словами, я не можу вам задовольнити ваше клопотання. Тоді мене стоїть, на підставі чого ти тоді відкрив провадження, якщо ти не можеш зараз скасувати вже, коли йде провадження. На підставі чого? Чому ти тоді не опирався на цю норму закону? Я не розумію. Так само і за ту представницю. Представляти вона інтереси не може. Він там якусь там знайшов. Нас таке враження, що все диктує зверху представники від Нафтогазу через телефонні дзвінки, через повідомлення, що потрібно вписати, що потрібно вичеркнути, не взяти до уваги. Тому що нормальний, розумний, адекватний суддя буде діяти по закону, а не по якихось там забаганкам. Коротше, там я виставлю цю ухвалу суду, щоб ви почитали. Там, ну, просто, це просто капець. Це стоїть на тому, що ми нікому, прості люди, не потрібні. В даній ситуації сам на сам не юристи не допомагають, юристи навіть бояться це все братися. Люди самі стають на захист, таке єхидне сміховисько ми для них, коли самі себе захищаємо, не можемо нормально спілкуватися юридичною мовою, тому що ми не є юристи. Ми вимушені себе захищати і себе захищаємо, а натомість з нас просто сміються.
Суддя Бондаренко просто підчеркнув, що їм пофігу на ті всі норми закону, які ми їм предоставляємо звернути увагу. Так що, люди, лише в єдності сила. Нам потрібно тільки єднатися, збиватися в купу і друг за друга стояти горою, тому що суди, бачите, виносять рішення незрозуміло вообще які. Працівники поліції захищають інтереси тих самих газовиків, електриків, чиновників, но не простих українців, простих людей. Тому доєднуємося, об'єднуємося. Повторюйте ті запити, які ми надавали на міські ради, чи передавалися газові мережі оператору ГРМ, чи не передавалися. Давайте запити на казначейство, щоб побачити, чи зареєстровані ваші рахунки, які ви сплачуєте в держказначействі, чи дійсно вони сплачуються в державу. Не лінуйтесь, повторюйте за нами, тому що, ну, по-другому ми цього ворога, якщо не об'єднаємося вкупу, ми його не здолаємо. Безліч Паша Павлов показував незаконних дій, як з цим боротися, ну, його й прикрили. Да? Нас зараз, в принципі, давлять в судах. Ну, я не знаю. Чесно, людяності в цього судді немає. Я не думаю, що тільки в нього, 99% суддів продажних. Вони сидять за власні інтереси, за зарплату і на тому крапка. Тому, люди, відкривайте розові свої окуляри, хто надіється, що працівники поліції вас захищать, суди вас захищать, цього не буде. Працівники поліції вам будуть стріляти у спину. Це вже показало в цьому в Дніпрі. І не тільки в Дніпрі, як вони без підстав розкривають руки до простих людей, до військових. Суди стоять на стороні цих всіх бандитів. Я по-другому назвати їх не можу. Виконують їхні забаганки. Тому не будьте пасивними, байдужими, об'єднуйтесь, доєднуйтесь, лише разом ми сила. Свободу Паші Павлову, слава Збройним України. Все буде Україна. Дякую за увагу, дякую, хто нас підтримав сьогодні в ефірі. Передивіться це судилище, грубо говоря, да, я так назву його. Так що далі буде.